Ринок у латвійському місті Вентспілс на Балтійському узбережжі. Банка меду коштує 2 лати. Це приблизно 3 євро. Уже кілька років курс латвійської валюти прив'язаний до євро. Однак більшість продавців проти запровадження євро.
Pa vienu?
Вони хочуть, щоб залишався лат.
Nezinu teikt. Man liekas, ka ļoti slikti tas būs, ka nekas labs jau nebūs.
Я не знаю, у мене погане передчуття щодо євро. Нічого доброго він нам не принесе.
Vismaz es tā domāju.
Латвія планує приєднання до єврозони у фазі економічного зростання. Латвійська економіка оговталася від кризи. Цього року очікується, що ВВП країни зросте на 3,6%. У Вентспілсі багато компаній, що працюють на експорт. Наприклад, швейцарська фірма Бухер Шерлінг і її дочірнє підприємство. Компанія виготовляє техніку для прибирання вулиць, яка продається переважно в країнах єврозони. Лише минулого року одні тільки банківські збори при обміні валюти обійшлися фірмі у 140 тисяч євро. Перехід на євро допоміг би заощадити цю суму, вважає керівник фірми.
Ich sehe die Vorteil, dass die europäischen Kunden, die haben da mehr Vertrauen an die große Währung Euro als an die kleine Währung Lat.
Я бачу перевагу в тому, що наші європейські партнери мають більше довіри до євро, ніж до лата.
При цьому, за результатами останніх опитувань, лише третина жителів Латвії підтримує запровадження євро. Противники єдиної європейської валюти влаштовують демонстрації перед будівлею парламенту у Ризі і вимагають проведення референдуму.
Krīze nebūt nav beigusies, tad Kipra ir kārtējs apliecinājums tam.
Криза ще не завершилась, і Кіпр – найкращий приклад. Нам варто було б почекати доти, доки не стабілізується єврозона і не одужає економіка, а потім знову обміркувати це.
Pagaidīsim, lai situācija stabilizējas, lai ekonomika pati sevi sakārto, un tad vērtēsim vēlreiz pievienoties vai nepievienoties.
З референдумом противники євро, очевидно, уже запізнилися. Урядова більшість прем'єр-міністра Валдиса Домбровскіса рішуче прагне переходу на євро. Європейський центробанк теж сигналізує, що країна готова до цього. Прем'єр-міністр хоче, щоб це сталося 1 січня 2014 року.
But then on the practical side, it's also true that Latvian currency lats pegged to the euro.
Практично лат уже прив'язаний до євро, тому все, що відбувається з євро, відразу позначається на латі.
So whatever happens to euro anyway happens to lats.
Тож немає причин не переходити на євро.
So from that point of view, there are no major reason not to join.
Латвійська преса уже охрестила свого прем'єр-міністра євросуперменом. Він сам тверезо ставиться до запровадження євро. На думку політика, це допоможе залучити інвестиції з-за кордону, що надасть економіці Латвії нового імпульсу.